Привіт-привіт! Вас вітає пані вчителька, і сьогодні ми говоримо про літературу емігрантів, а саме Івана Багряного і його Тигролови. Беремо ручки і записуємо. Іван Багряний – справжнє ім'я Лозов'ягін. Це дуже важливо, тому що в тестах інколи ви не знайдете псевдоніму, а будете шукати справжнє ім'я автора. Щодо тигроловів, варто запам'ятати, що Тигролови – це перший пригодницький роман в українській літературі. Перша назва – Звіролови. Перше текст було представлено на літературному конкурсі у Львові. Твір зазнав шаленого успіху, його прирівняли до твору Тодося Осьмачки «Старший боярин». І відразу, що важливо, почали перекладати англійською, німецькою і голландською мовами. Про що це свідчить, спитаєте ви? Давайте подумаємо. Мабуть, про те, що твір зазнав широкої популярності серед іммігрантів і також викликав шалений інтерес усіх іноземців до тих проблем, які на той час існували на території України. Щодо часу написання, то Іван Багряний писав текст протягом 1943-1944 років. Чому ж присвячений текст? Текст присвячений життю українських іммігрантів на Далекому Сході, а також несправедливості системи до тих людей, які не боялися відкрито говорити про свою національність, свій патріотизм, своє ставлення до держави і до влади в цілому. Отже, текст має дві сюжетні лінії. Перша представлена образом Григорія Многогрішного, внуком Дем'яна Многогрішного, першого каторжника на Сибірі, а також інша лінія сюжетна, вона вибудована навколо образу Медвина, офіцера НКВД, який веде допит над Григорієм Многогрішним, а також виносить вирок. Твір починається із своєрідного символічного зображення потягу, який везе каторжників на Сибір. Порівнюється він із драконом, який має багато суглобів. Кожен суглоб відповідає вагону, у якому їдуть каторжники. Протягом усього шляху ведуться перевірки НКВД, чи на місці Григорій Многогрішний, чи не вдалося йому втекти. Чому, запитаєте ви? Тому що до цього моменту Григорія Многогрішного було вже арештовано і йому вдавалося втікати. Потім, забігаючи наперед, ми отримуємо флешбек, де йдеться про те, як Медвин веде допит Григорія Многогрішного. І от під час цього допиту головний герой говорить Медвину, що якщо йому вдасться втекти, то він помститься йому, а якщо ж ні, то до кінця життя Медвину буде чутися сміх каторжників, їх криваві очі, їхні стогони, і життя у Медвина нормального просто не буде. І тому Медвин переживає і нібито здогадується про свою нещасну долю.
У зв'язку з втечею Многогрішного оголошується розшук, і на цьому умовно закінчується перша частина тексту. Наступна частина називається «Золоте Ельдорадо», і в ній йдеться про інший потяг, який також іде на схід і везе людей різних соціальних прошарків для того, щоб вони змогли відчути дух Сходу, і вся ця подорож для них єдина велика пригода. Що важливо запам'ятати, що люди, які їдуть у потязі, який іде до Золотого Ельдорадо, протиставляються каторжникам, яких зустрічає цей потяг на своєму шляху. Одного разу потяг зупиняється на тому місці, де працюють каторжники. І люди, які перебувають у салоні, починають махати, передавати привіти, викидати різні речі через вікна. Хтось викидає ложки, хтось викидає подушки, хтось викидає програвачі та інші речі, які в принципі каторжникам не потрібні. Для чого робить це автор? Як ви гадаєте? Мабуть, цей момент все-таки є символічним. Таким чином, автор нам натякає, що у світі, який існує усередині Радянського Союзу, люди живуть у якихось рожевих окулярах і не розуміють своєї різниці між каторжниками і звичайними людьми, які сьогодні працюють, живуть своїм життям, їдуть з пригодницькою метою десь гуляти, а завтра вони будуть стояти так само у порваних якихось шатах і займатися тією роботою, яка передбачена для каторжників. Наступний важливий момент – це те, що у потязі існує ресторан-вагон. І тут сидить одна компанія, недалеко від неї сидить Медвин. І от ведеться дискусія, заходять офіцери НКВД, які шукають Григорія Многогрішного і затримують одного із гостей вагону ресторану. Медвин підходить до них і говорить, що це не Многогрішний, оскільки він знає його обличчя, і героя відпускають. Третій момент – це те, що чоловіки, які сидять у цьому вагоні-ресторані, весь час жартують про те, що вони будуть полювати на кішечок, але мають на увазі не тигрів, а жінок. І в цьому також є своєрідна іронія. Наступний епізод – це момент, коли Григорій Многогрішний знаходиться безпосередньо у тайзі і намагається втекти. От він іде день, іде два, у нього немає сил, і він розуміє, що для того, аби продовжити свій шлях, йому необхідно поїсти. Він бачить бурундука, женеться за ним, хоче вполювати йому, але це не вдається зробити. Але він знаходить заначку цього бурундучка, починає добувати ці горішки рукою, їсть, заїдає диким часником, дивиться на бурундука і жартує сам до себе, нібито це єдиний гріх, за якого можна було б арештувати Многогрішного. А бурундучок дивиться на героя і думає, що оце дожився, розкуркулили його місце.
Потім Многогрішний іде далі і доходить до річки. Тут він знаходить іржавий мисливський ніж, бере його, дивиться на себе у воду і розуміє, що він бачить нібито і себе, але вже постарілим дідом. І перша думка, яка приходить до нього, це поголитися. Він голить, точить ножа і чує крик, і розуміє, що кричить, мабуть, мисливець, і йде на голос. Бачить, що у щілині гори стоїть постать людини, на яку накинувся ведмідь. Він кидається на цього медвідя, вбиває його і непритомніє. І, здається, на тому Многогрішний міг би померти, але доля посміхається йому. Наступний епізод – це будинок, у якому прокинеться Многогрішний. Будинок, де Многогрішний приходить до тями, нагадує йому нібито український. На покутті стоїть ікона з рушниками, на стіні багато світлин, увесь будинок розмальований, вибілений, а біля нього сидить дівчина, яка запитує його, що тобі снилося? Ти кликав якусь дівчину, можливо, це твоя кохана? Але Многогрішний сміється і говорить, ні, це була моя сестра. Як не дивно, автор визначає у тексті ім'я сестри Многогрішного так само, як потім будуть звати його кохану Наталку. Також побічно автор згадує матір Григорія, і ці два образи додають додаткової характеристики Григорію Многогрішному. З тексту стає відомо, що сім'я, до якої потрапив Многогрішник, це сім'я мисливців з України. Вони емігрували давним-давно і заснували тут своє поселення, яке називається Київ. Прізвище цих емігрантів – Сірки, яке є типово українським, і це також дуже важливо. Старий Сірко визнає Многогрішного за сина і говорить своїй родині, що вони повинні виходити молодого хлопця. Далі події відбуваються досить швидко. Старий Сірко разом із своїм сином Грицьком вирушають в дорогу, а Григорій разом із матір'ю і Наталкою залишаються вдома та чекають інших. Важливим є епізод, коли мати Сірчиха починає розпитувати Григорія Многогрішного, чи дійсно Україна зараз така, як була за часів, коли вони емігрували. Многогрішний розуміє, що зараз все зовсім інакше, але не зізнається у цьому матері, аби у неї залишалися хороші спогади про Україну. Повертаються Григорій і Сірко і привозять Григорію нову рушницю і починають займатися різними-різними стрілецькими вправами, серед яких сікти траву. Цю вправу виконує Наталка і цим засвідчує свою майстерність.
Наступний епізод – це коли сім'я сірків вирішує, що вони повинні поїхати пантувати. Що ж таке пантувати? Пантувати походить від слова панти, тобто молоді роги оленя. Олень повинен бути виключно чоловічої статі, і ці панти надзвичайно важливі і корисні серед китайців і мають досить дорогу ціну. Саме полюючи на ці панти і продаючи їх, сірки і виживають у тайзі. Збираються вони пантувати і їдуть на солонці. Що ж таке солонці, запитаєте ви? Солонці – це така собі земельна ділянка, яка має високу сольоність ґрунту. Це природній об'єкт, але для того, щоб ця сіль не виводилася із ґрунту, сірки щороку приїжджають підсолювати його. Відповідно, олені не змінюють своєї локації і весь час приходять на це місце, що значно полегшує мисливський процес. Дорогою до солонців сім'я сірків зустрічає сім'ю Морозів. Ця сім'я також є емігрантами. Їхнє прізвище знову ж таки цілком типове для українців. Сім'я Морозів також досить велика. Серед них старий Мороз, батько, донька, ще одна донька разом із своїм чоловіком і маленькою дитинкою. Так сталося, що до річки сірки не встигають дійти, а вода у них закінчується. Тому вирішено дочекатися ранку, а потім йти по воду і рушати далі. Але Григорій Многогрішний не погоджується з цим і вирушає по воду. Разом з ним іде Грицько. Дуже важливий момент, що коли хлопці повертаються, то Григорій бачить, як Морозиха годує своє немовля груддю. І в цей момент він порівнює цю дівчину із Божою матір'ю і думає, наскільки гармонічно вписалася ця жінка з дитинкою в картину тайги, наскільки це природньо, наскільки це красиво. І це символічний момент, до якого ми згодом повернемося. Приїхавши до пункту призначення, сірки вирішують, що треба підживитися, і йдуть полювати на рябчика. Вони розділяються, і так стається, що Григорій Многогрішний губиться, але згодом виходить із лісу, тому що Наталка, аби допомогти Григорію, посилає свого вірного друга Заливая, це її пес. Хлопець виходить за собакою і таким чином повертається цілим і неушкодженим. З цього моменту починається розповідь про пантування. Цей опис дуже детальний. Для нас він не такий важливий, але він створює додаткову настроєвість тексту. Пантують сірки цілий місяць, і їм вдається настріляти і добути кілька пантів, після чого вони повертаються додому, збувають свій товар і вирішують, що ж вони будуть робити далі.
Наступний момент важливий – це коли Григорій і Грицько вирушають до Хабаровська для того, щоб отримати документи на зброю. Сталося так, що раніше у Сірків був знайомий, який допомагав отримати дозвіл на зброю. Зараз влада змінилася і змінилися правила. Тепер для того, щоб отримати дозвіл на зброю, треба звертатися до НКВД особисто. Оскільки Григорій розуміє, що він і так втік від НКВД, то не може зайти до тієї будівлі, де видають оці дозволи. Тому Грицько йде без Григорія, але здобути оті бажані дозволи йому все одно не вдається. І хлопці вирішають, що треба йти відсвяткувати те, що вони заробили грошей, та й повертатися додому. Спочатку заходять до одного ресторану, їм не влаштовує те, що їм подають, йдуть до другого, а потім до третього, де Григорій зустрічає українських дівчат. Він пригощає їх напоями, а також їжею, після чого хлопці збирають речі і нібито вже планують іти додому. Але на виході із ресторана до Григорія чіпляється якийсь чоловік, але той його відштовхує і йде далі. Станеться так, що потім цей чоловік наздожене Григорія. Грицько ж подумає, що цей чоловік хотів просто вчинити грабунок, але Григорій здогадуватиметься, що, мабуть, це один із НКВДшників, який хотів затримати його. Наступний важливий епізод – це те, як сім'я Сірків збирається йти полювати на тигрів. Мати Сірчиха не хоче, щоб вони йшли, тому що минулого року старший син Микола загинув під час саме такого полювання. Але Сірки не зважають на матір, беруть з собою Григорія Многогрішного і вирушають на полювання. Під час подорожі роблять привал, де залишають майже всі свої речі і йдуть далі для того, щоб вполювати тигра. Особливість полювання полягає в тому, що тигра не можна вбивати, тому що так він втрачає свою цінність. Тигра треба здобути живцем. Сірки розуміють, що вони можуть вполювати двох тигрів. Один старий, а один молодий. І, відповідно, одного ловлять, іншого добивають і забирають, тому що хочуть здати просто його шкіру. І повертаються до того табору, де вони здійснювали привал. Розуміють, що хтось тут побував, тому що деякі речі зникли, а в тайзі існує непорушний закон, те, що ніхто чужого не візьме. В цей час Григорій знаходить недопалок і розуміє, що такі цигарки курив тільки Медвин.
Він починає стежити за слідами на снігу, куди ж поїхав віз, і йде слідом за ним. Розуміє, що поперед нього кілька НКВДшників, на чолі яких Медвин, і розуміє, що це зараз настав час його помсти, і вбиває Медвина, а також його помічників. Цей акт помсти закінчується тим, що Многогрішний залишає напис, де вказує, що саме він вбив Медвина і нібито той знає за що. Це все бачить Наталка, і Многогрішний розповідає всю історію свого життя дівчині. Дівчина повертається, а Многогрішний вирішує, що треба тікати. От він іде, іде, іде і доходить до пасіки Сірка і розуміє, що серце защемило, сльозка потекла, треба зайти і попрощатися з людьми, які свого часу його прихистили. Уже у будинку Сірків Григорій розповідає всю історію свого життя. Раптом, звідки не візьмись, береться Наталка, приносить зі собою купу своїх речей і говорить батькові, аби той благословив її на життя із Григорієм, і говорить, що вона хоче тікати разом з ним. Батько починає роздумувати над цим питанням і все ж таки дозволяє дівчині піти з головним героєм. Разом з ними іде і вірний друг Наталки Заливай. Вони доходять до кордону, влаштовують невеликий підпал. І поки увага усіх прикордонників заакцентована на підпалі, вони вільно проходять через кордон. Потім до будинку Сірків прибігає Наливай із запискою на нашийнику, де мовиться про те, що з Григорієм і Наталкою все добре, вони дійшли до назначеного пункту і будуть рухатися далі. Трохи згодом старий Сірко разом із Грицьком вирушають до Хабаровська, де вони дізнаються дві важливі новини про те, що Григорій Многогрішний очолив банду втікачів, які влаштували страшну диверсію на кордоні, втік. Інша новина про те, що цей бій тривав кілька годин, був кровопролитним і що загинуло кілька відданих синів Радянському Союзу. Власне, на цьому і закінчується сюжет пригодницького роману «Тигролови». З сюжетом розібралися, а як же щодо аналізу? Все дуже просто. Тема твору – це спроба людини піти проти влади, перебороти систему. Ідея, по-перше, засудження цієї влади, разом з тим уславлення національно-патріотичної ідеї, збереження емігрантами національної пам'яті про свій рід, про Україну, про батьківщину. Проблематика твору досить розлога. Тут ми знаходимо і проблему добра і зла, тут ми знаходимо проблему аморальності вчинків, також сюди стосується проблема національної пам'яті і відмови від свого коріння. Окрім цього, автор зачіпає проблема антигуманності, антитолерантності, тобто всього того, що стосується психологічного стану людини. Оскільки текст написаний у період модернізму, цілком закономірно, що ми маємо поговорити про психологічні та символічні аспекти тексту. Отже, що ж психологічного можна знайти у Тигроловах? По-перше, це зображення потяга. Згадайте, я вже говорила, що потяг порівнюється із драконом. Скільки суглобів у дракона, скільки і вагонів із каторжниками. Наступний момент – це потяг у Золоте Ельдорадо. Що таке Золоте Ельдорадо? Золоте Ельдорадо – це вимріяна країна, країна щастя, країна радості. І саме туди їдуть ті люди, які намагаються відчути якийсь дух пригодництва. По-третє, це те, що Григорій Многогрішний на початку твору вбиває ведмедя. Ви вслухайтеся лише у це порівняння – ведмідь і медвин. Російською мовою ведмідь – це медведь, тому вбивство ведмедя нібито натякає на те, що у подальшому Григорію Многогрішному вдасться помститися і за себе, і за тих каторжників, які повинні працювати на території Сибіру. Наступний психологічний момент – це те, що Григорій Многогрішний знаходить ніж саме на березі річки. Річка символізує життя, плинність, долю і так далі. Саме подивившись у води ріки, він бачить нібито іншу людину. І коли він голить себе і забирається ніж, з цього моменту його життя різко змінюється, тому що після цього він потрапляє у родину Сірків, яка нібито повертає його назад в Україну, де він відчував колись себе щасливим і, можливо, буде відчувати себе щасливим у майбутньому. Важливий тут і образ Діви Марії, про який ми вже говорили, де дівчина із морозів порівнюється із цим релігійним образом. Також дуже важливий момент – це назва твору. Вона є також подвійною. З одного боку, тигролови – це люди, які ловлять тигри, тобто сім'я Сірків. З іншого боку, Григорію Многогрішному дуже часто приписуються звірині характеристики. Таким чином, НКВДшники, які ловлять Многогрішного, також є тигроловами або ж звіроловами, як то було у первинному варіанті тексту. Також про символізм і психологізм йдеться у прізвищах персонажів. Сірки і Морози – цілком типові українські прізвища, і Медвин – цілком типове російське прізвище, яке представляє негативну сторону влади.
Загалом текст складається з кількох частин, кожна з яких має свою назву, яка натякає читачеві на те, про що ж буде йтися у цій частині. Композиційно ми можемо окреслити експозицію, це розповідь про дракона, тобто про потяг, який везе каторжників до Сибіру. Зав'язка – це втеча Григорія Многогрішного. Далі сюжет розвивається, розвивається, і ми умовно доходимо до кульмінації, тобто найвищої точки зламу Григорія Многогрішного. Це момент помсти, тобто вбивство Медвина. Розв'язка – це втеча Наталки разом із Григорієм і натяк на те, що їхня доля, можливо, складеться успішно. Наостанок говоримо про систему образів. Головний персонаж – Григорій Многогрішний. Не менш важливою є сім'я Сірків, які складаються із старого Сірка, батька, матері, сина Грицька, доньки Наталки та померлого сина Миколи. Разом із Наталкою пам'ятаємо, що ще є Заливай, її вірний пес. Також, окрім цього, у нас є офіцер НКВД Медвин, також умовний узагальнений образ каторжників, узагальнений образ українських емігрантів, а також два другорядних образи – це сестра Наталка і мати Григорія Многогрішного, які просто характеризують самого персонажа з іншого ракурсу. Взаємозв'язки між цими персонажами ви зможете знайти під нашим відео у додатковому документі. Якщо у вас є питання або додаткові коментарі, заходьте у групу в Telegram. З вами була пані Вчителька. До нових зустрічей. Па-па!